Ура хом'як.
Уявіть собі тільки, таке тихе-тихе місце, де старовинні хатинки передали свій колорит уже сучасним котеджам, в яких ще досі зберігаються ліжники, кераміка. До речі, саме з керамічної чашки вам тут запропонують ранкову каву. Аромат сушених грибів скрізь, аромат трав'яного чаю і абсолютно щира любов до своїх горбів. Так гуцули називають Карпатські гори. Привіт, я Східнячка, і цей випуск буде присвячений місцю, в яке я абсолютно закохалась, яке абсолютно щиро раджу тим, хто мандрує з маленькими дітками, хто хоче закохати їх в гори, в Карпати, але ще не готовий до серйозних гірських походів, хоче виходити з готелю зранку і повертатись до готелю ввечері, причому, щоб програма була різноманітна. Все це про село Татарів на Франківщині. Я вже неодноразово ділилась з вами цим унікальним місцем, і ми знімали наші походи на водоспади, наші походи в гори з Татарова, наші мандрівки з Татарова до Буковелі, до Яремче. А сьогодні я хочу вам розказати безпосередньо про сам Татарів, про те, чому його варто обрати для тихого сімейного відпочинку, і він ідеальнісінький для того, щоб мандрувати з дітьми. Перше, це дуже зручна транспортна розв'язка, що дуже важливо в Карпатах, якщо ви не хочете ще від населеного пункту півдня добиратись до вокзалу в Татарові, вокзал є. Друге, це ціни, вони тут нижчі, ніж в Буковелі. До речі, якщо ви приїжджаєте на горнолижку, то теж можна зупинятись в Татарові, це дуже класний лайфхак. Житло тут буде приблизно вдвічі, а то й втричі дешевше, при цьому їхати до Буковелі вам треба буде всього п'ятнадцять хвилин. І майже в кожному котеджі є прокат гірськолижного спорядження. Також тут можна знайти інструктора з горнолижки, в тому числі і дитячого. І найголовніше для туризму – це дуже великий вибір маршрутів. Тут можна піти і в високі гори, наскільки високі вони можуть бути в українських Карпатах, пройтись на гору Хом'як, або на хребет Явірник, або на гору Ягідну. Або якщо дитина зовсім маленька, або є літні люди, можна пройтись радіально в кількох напрямках. Весь Татарів знаходиться в горах, підніматись на них можна майже в будь-якому напрямку. В цьому відео хочу показати вам саме нашу таку одну з гірських прогулянок і великий кайф, який ми отримали від цієї мандрівки. Також біля Татарова є дуже красиві водоспади, і за одну мандрівку можна побачити аж три великі водоспади. Це займе у вас кілька годин. Я кажу про урочище Женець, водоспад Женецький Гук, Юрків водоспад та Нарінецький водоспад. Всі вони знаходяться на одному туристичному напрямку. Також там є дуже красива полонина з гуцульською гойдалкою і всякими інстаграмними локаціями. А найголовніше в Татарові, те, що просто потрапило мені в саме серденько, це, звісно, відношення е, місцевих мешканців і до туристів, і до своїх гір. Це склалось таке враження, що кожен з них особисто переживає за те, наскільки вам сподобається в горах, наскільки вам буде комфортно і наскільки ви сподобаєтесь горам. Тому кожен з них дасть вам якісь поради, дасть е, класний напрямок з урахуванням того, що він бачить вашу підготовку, ваших, наприклад, там рівень підготовки діток.
І за гостинністю мешканці Татарова, я вже казала це в попередніх відео, вони е, ще фору дадуть мешканцям Кавказу. Відео про водоспади буде ось тут, бо наші пригоди на горі Хом'як будуть приблизно тут. А ви наберете собі чайку, і ми вирушаємо в тихий, спокійний, мальовничий, дуже колоритний Татарів.
Дощ, сніг за прогнозом і перша мінусова температура нас, звісно, засмутила, але не зупинила. Ми зібрались з дочкою і погнали на потязі, власне, в Карпати. Всю дорогу лив дощ, і по дорозі, поки ми їхали, я забронювала готель перший, який нам трапився. Це був готель у Любомира, власне, там ми і оселились по прибутті. Що ми планували? Ми планували гору Хом'як, водоспади, окремий день під них, і їхати додому, але щось пішло не так.
Гори.
Ага, як гора буде називатись?
Ура хумяк.
Ось такий раночок в Татарові, і одразу переходимо на наш готельний номер, тому що у мене майже одразу по прибутті вирубилась дитина, поки вона спала, зняла вам ось такий румтурчик. Тут нічого цікавого, просто звичайна кімната з ліжком, тумбочкою, телевізором. Не знаю, чи він працював, ми його не вмикали, тому що я їм не користуюсь. Ось такі краєвиди за вікном, гори, бачите, вже трошки на вершинах засніжені. Далі виходимо з кімнати, там є е, ось такий санвузол і така кімната велика, де можна зустрічатись великою компанією, є великий стіл. Це дуже класно, до речі, коли на горнолижку їде велика компанія, досить затишно, не скажу, що суперкомфортно, але все необхідне є, мікроволновка, холодильник, е, гаряча вода, власне, що ще потрібно. Непогані краєвиди з вікон, але поруч іде будівництво, йшло принаймні на момент осені, і оці звуки трошки заважали, але не сильно. В той день ми збирались піти на гору Хом'як. Посилання на відео про це я залишу в описі.
Хоче піти з нами.
Я про це.
А поки ми вирушаємо, власне, затаритись в магазин, і у нас є ось така класна собака-провожака з готелю.
Може, вони там на готель. Так.
Ось уже наступний раночок. Це день, коли ми ходили на водоспади. Щоб не дублювати відоси, я кину посилання в описі відео про наші водоспади. Поки ми гуляємо, розкажу, що Татарів знаходиться на висоті сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря і є кліматичним курортом України. Його радять для відвідування для людей, у яких є захворювання дихальних шляхів, також алергічні прояви, ну і для загального зміцнення е, організму, тому що повітря в горах справді цілюще, а плюс до того ще не стільки повітря, скільки і продукти, які ми їмо на високогір'ї. Тут є власне молоко корів, якісь ягоди, якесь варення, сушені гриби, ну і не тільки сушені, і взагалі дуже багато чого, всяких дуже корисних штук.
Стежка починає красти.
Ну а іван-чай – це взагалі карпатська легенда, яка вважається
таким джерелом зцілення від майже усіх хвороб. Ну і, власне, давайте поговоримо ще поки про екіпіровку для дітей в осінній або осінній період. З літом все зрозуміло, з зимою більш-менш теж. Я, до речі, не рекомендую навіть за класної погоди брати з собою на високогір'я дітей взимку. Мені здається, це дуже ризиковано і дуже часто там навкруги нічого не видно насправді. Але ризик дуже великий і для дітей це дуже сильне навантаження. Восени, що ми беремо з собою обов'язково? Два комплекти термобілизни. Швидше за все, дитина, особливо якщо вона активна, влізе в якусь воду, проїдеться десь на сраці, промочить все. Е, тому другий комплект термобілизни сухої обов'язковий. Взуття має бути дійсно якісне, трекінгове і не пропускати воду. Це дуже важливо. Ну і, звісно, принцип пошаровості, який використовують більшість туристів для того, щоб регулювати температуру власного тіла. Це дуже важливо, тому що погода, яка була на момент, коли ви виходите в гори, зовсім не обов'язково буде такою самою протягом всього дня. Подробиці про те, як ми ходили на гору Хом'як та як ми їздили дивитись на водоспади, окремі, окремі великі відео будуть в описі і тут додані посилання. Щоб не дублювати інформацію, давайте краще я вам покажу, де ми гуляли в самому Татарові. Ми ходили по різним вуличкам, багато з них, до речі, ведуть на якусь гору, не дуже високо, але там можна піднятись і подивитись, як з амфітеатру на Татарів.
Ми завернули.
Ось така класна місцева, от така аутентика, знаєте, якісь столики з коріння, щось таке, такого в Татарові дуже багато, також багато збереглось старовинних садиб, і вони дуже органічно переплітаються з сучасними. Ось це серце Татарова, там є майданчик, стенди інформаційні з е, історією Татарова, історією села е, і історією вокзалу. Е, ну і також там є адміністративні будівлі, зовсім недалечко вокзал, який, до речі, є пам'яткою архітектури в Татарові, мало хто про це знає. Також в Татарові, до речі, є класний краєзнавчий музей, ми в нього не потрапили, тому що вже не встигали, але я дуже багато схвальних відгуків про нього читала. Нагулявшись містом, ми зустріли там неймовірний красивий захід сонця, а на наступний день ми додали собі ще один додатковий день нашої мандрівки.
Мені піднятися на гору Коруна. Там вона водоспад.
Ми, в принципі, вже зробили все, що планували, але вирішили залишити ще на день для того, щоб трошки лайтово помандрувати. У нас було три години, і ми пішли в місце, яке я дуже хочу вам порадити. Воно знаходиться біля готелю «Коруна», або його ще називають «Полонина Коруна». Це частина маршруту на гору Ягідна, але нам не треба підніматись на саму гору, нам можна погуляти околицями і вже там за хвилин п'ятнадцять дійти до красивих полонин, з яких відкривається краєвид, власне, на сам Татарів. І можна піднятись трошки вище на ще одну красиву полонину, яка знаходиться на частині шляху на гору Ягідна. От дивіться, ми відходимо вже від центру міста і бачимо зовсім красиву, класну, аутентичну гуцульську архітектуру.
Дуже красиві такі парканчики, дуже красиві будиночки. Абсолютно мало людей. Бачите, коли ми були, там була тільки починалась золота осінь, майже нікого немає. Це міжсезоння в Карпатах. Теж дуже класний такий момент, коли виїхали всі туристи, які ходять по горам влітку, більш лайтово, а горнолижники ще не приїхали.
Діан, а обережно там вода може. Так, піднімаємось на полонину Коруна.
Або горносноубордисти, я не знаю, як правильно, щоб не ображати не ту, ні іншу сторону.
Дощ.
І ми пішли в сторону полонини Коруна.
Але дивіться, яка вже відкривається краєвид татарів.
Подивіться, вже за десять хвилин, які краєвиди нам відкрились. З того місця видно Чорногірський хребет, видно гору Хом'як.
Да.
І, власне, це дуже красивий такий, дуже красиві панорамні види. І лайтовий підйомчик в порівнянні з усіма курганами, там можна класно погуляти до будь-якого місця з дитиною.
Погуляємо.
І в будь-якому місці, де б ви не зупинились, можна отут на полонині подивитись зверху на татарів майже з висоти пташиного польоту, а можна, а можна піти далі.
Відос.
І ми, власне, пішли.
Танці вам.
Пішли ми за чоловіком, який збирав гриби, він нам, власне, потім показав красиву е, локацію, а поки ми його не зустріли, гуляємо. Дитина у мене просто розбирає до питань, чи втомлюється дитина, як бачите, що ні, е, вона ще там мої тіктоки записує. Ми піднялись вище і побачили ось такий неймовірний карпатський ліс. До речі, такий стан лісу буває рідко, коли він без каміння і майже без коріння, а вкритий весь таким зеленим мохом і трошки нагадує північ, тому що коли по ньому йдеш, він такий м'ягенький, м'ягенький килим того моху під ногами.
Іди я відос.
До речі, не мокрий. Прогулялись по тому килиму і пішли вище, помилувались рослинністю, грибами.
Стежка красива.
І стежка нас повела далі, там уже ми зустріли, власне, того чоловіка, який показав нам ще одне красиве місце, ще одну полонину.
Абсолютно не складно
А поки ми йшли, розказали про нашу вчорашню пригоду з ведмедем на горі Хом'як.
орієнтуватися, тому що бачите, що стежка протоптана. Трошки набрали висоту.
Він сказав, що справді на Хом'яку є ведмідь, він більш-менш адекватний, грибники і, ну, взагалі люди, які ходять до лісу, його нерідко бачать. І також є ведмідь на Синяку. А далі в урочищі живе самиця, і ось вона може напасти, особливо якщо вона з дітками. Тому в урочище майже ніхто не ходить, і туристам вони не радять туди ходити. А ось тут ми йдемо далі по дорозі, піднімаємо, трошки набираємо висоту, і, напевно, ми б до Ягідної, може, і пішли, якщо б у нас був в запасі цілий день. На жаль, у нас такої розкоші не було, і в той день у нас вже був потяг, тому нам треба було повертатись до котеджу, забирати речі і рухатись в район вокзалу, на жаль. Але ці кілька годин ми гуляли по Карпатському лісу, це був такий кайф, це пташки, це дуже багато грибів. І ось, власне, та полонина, яку нам показав наш знайомий.
Дуже гарно. Далі можна ще.
Дуже красиве місце, тут ми зробили перекус, наш знайомий пішов далі, а ми, власне, тут зупинились і звідси вже почали повертатись, тому що у нас запас часу був не дуже великий. Але, боже, як тут красиво!
Полонина, в якій абсолютно тихо, нікого немає, уявляєте? На зворотньому шляху ми вже бачили грибочки, ми їх не збирали, тому що гриби треба ще якось не тільки назбирати, а й довести, але бачите, грибів багато різних, це, наскільки я знаю, парасольки були білі, дуже багато мухоморів, ось якісь повалені гриби, красиві сухоцвіти, хто їми захоплюється. Мухомори дуже красиві, величезні, подивіться на мою руку і на ті мухомори. Ось зовсім маленькі, і килими мху – це просто щось казкове. Ліс справді красивий. Ось ще якийсь грибок, бачите, їх немало. Видно вже чорногірський хребет, і на ньому лежить сніг.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Іди далі, по камінчикам.
десять, одинадцять.
Молодець.
Ух. І
Апа, молодець.
у мене оказалось аж одинадцять.
І ось такий наш абсолютно лайтовий порівняння з попередніми днями день, але це і тренування для дитини, її підготовка до походів, власне, тому що найскладніше у нас було в перший день, це більш-менш високогір'я, ну, знову ж таки, по міркам Карпат. Другий день – це мандрівка на водоспади, а третій день – це ось такі прогулянки околицями Татарова, наче і десь ми піднімались, і мали нагоду побачити життя Карпат, помилуватись красою Карпатських гір і потренувати своє тіло, що дуже важливо. І тут, до речі, що ще класно, що ми не заходили далеко. В будь-який момент протягом там тридцяти-сорока хвилин можна повернутись до готелю. Зранку, коли ми дивились на світанок, загадали бажання опинитись в Татарові ще не один раз. Сподіваюсь, воно збудеться, а нам уже треба прощатись, і ми вирушаємо на вокзал, який є пам'яткою архітектури. Він побудований по австрійському, в австрійському стилі в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Потім вокзал перебудовувався, але збереглась його історична назва Татарів, до якої додалась вже сучасна назва Буковель, тобто на-, станція має назву Татарів Буковель. Кілька хвилин до потягу, і дитина моя каже, що вона не хоче їхати з Татарова, хоче залишитись тут жити. І це, мені здається, найвища відзнака і найвища вдячність, яка говорить про те, що все зроблено не даремно. Думаю, ми ще повернемось. Дякуємо Татарову за гостинність, за наші пригоди і за те, що моя дитина стала доросліша на кілька походів і на кілька висот, на які ми піднімались.
Складала по-іншому, аби Культуру. Так ми складемо супер. Машин боролися, не прибрали.
І що? Це добре?
Ні.
А що?
Вони теж не прибирають.
Угу. Ось така мандрівка до села Татарів у нас вийшла. Я раджу Татарів саме тим людям, які хочуть тихого, спокійного відпочинку, не з акцентом на комфорт туристичний, а з акцентом на максимальне занурення в гуцульську аутентику. А я з вами прощаюсь і до зустрічі на дорогах нашої країни. Па-па!